Зазначив Ігор Євтушок, що спільно з органами місцевого самоврядування і виконавчими органами державної влади на базі військкоматів Хмельниччини до двадцять п'ятого липня буде сформовано загони громадської оборони.
Проскакує така інформація. На сьогоднішній день вони формуються. Якщо взяти по місту Славуту і по району, вони вже сформовані на сьогоднішній день. От я в п'ятницю буду робити доповідь Хмельницькому обласному військовому комісару і голові Хмельницької обласної адміністрації, значить, що такі батальйони сформовані в Славуті, в Славутському районі і у місті Нетішин. Ну, звичайно, якщо вони десь будуть не сформовані, буде доповідь. Тому що формування оцих загонів покладено на органи місцевого самоврядування, вони підбирають людей, вони комплектують, вони комплектують. Міністерство оборони тільки забезпечує зброю і боєприпаси. В них будуть пов'язки, пов'язки білого кольору, на яких буде написано З Г О, тобто загін оборони, одягнені будуть у цивільну форму одягу. Вони приступають у випадку оголошення воєнного стану. Ними будуть керувати офіцери, які перебувають у запасі. У запасі. Всі ці загони підпорядковані мені, як військовому комісару.
Основними завданнями загонів оборони, які приступлять до виконання своїх обов'язків, за словами військового комісара, в умовах воєнного стану, є забезпечення умов для функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, охорона важливих об'єктів і комунікацій, об'єктів регіонального та місцевого значення, боротьба з диверсійно-розвідувальними силами противника та підтримка безпеки і правопорядку в містах і районах, організація руху опору партизанських загонів у разі захоплення територій, підтримка правового режиму воєнного стану у разі його введення.